І раз, і два, і три. Погнали!
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій. Він вайб стирає, щоб натопати знов, щоб крипта зростала, щоб досягти висот.
Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні в нас GHOST Drive App і давайте розберемо цей проект. Тож, перш за все, нас зустрічає ось таке віконечко, де, власне, відбувається вся основна комунікація по додаткові. Як ви бачите, мій рейтинг, мій об'єм сховища, я можу ним поділитися, в мене є бали, які нараховуються і які в подальшому будуть конвертуватися або не конвертуватися і в рівній долі видаватися в аірдропові. Далі спускаємось нижче, бачимо, власне, наш диск, наш сховок, де ми можемо закидати всі потрібні файли. Я закидав рандомні непотрібні файли для того, щоб забити повністю 1 гігабайт і отримати додаткові бали із тасків. Це важливо, це халявно, це легко. Далі ми бачимо, що ми можемо закріпити гаманець. Потім у нас є прискорення, яке відповідає за власне об'єми твого сховища. І тут ми бачимо, що за 8000 зірок ми можемо викупити 3 мать його терабайти на рік. Це овер до хера, і якщо я не помиляюся, то це найдешевший варіант, який є на сьогодні. Так, ідемо далі. В нас є конвертер, що, власне, і відповідає за потрібність цих GHOST Drive App балів, токенів, коїнів, які ми фармимо. Тому що в сховищі ми можемо побачити, що я можу умовні там 100 своїх балів перетворити в 100 кілобайтів. Розумієте? І таким чином ми розуміємо, навіщо це все потрібно. Тобто вони взяли, розробники, команда, ті, хто представляють цей проєкт, і зробили аля собі Google Driver, але назвали його GHOST Driver, підв'язали його до крипти, зробили тапалку для того, щоб набити собі першу аудиторію, і в них це дуже і дуже непогано виходить, тому що активність росте. Ну, блін, якщо ви слідкуєте за статистикою, то ви бачите, що активність постійно росте там на 50, на 100 тисяч постійно стає більше. І вони це все дуже і дуже просто оптимізували. Типу, Якщо людина прийшла сюди помайнити і щось заробити, <clears throat> вона просто собі майнить. Якщо людина прийшла помайнити і їй сподобався сервіс, вона може його протестувати, знову ж таки, намайнивши ці бали і, власне, за потреби конвертувати їх в об'єм сховища, збільшувати простір і отримувати більше функціональності цього додатку. Ну і якщо цій людині цей додаток прям от максимально зайшов, і він розуміє, що це зручніше, чим Google Driver, а як на мене, він зручніше, тому що апку можна встановити на ПК. Щоб користуватися, можна не встановлювати, але, ну, типу, в моєму розумінні це оверзручно. Дивіться, ви встановлюєте одну апку на ПК, на ноутбук, на телефон, і у вас є GHOST Driver в телефоні. І ви в телефоні, в телеграмові. І ви просто зв'язали оцю всю сітку, типу як iCloud і айфонова продукція, розумієте, да? І воно все в єдиному у вас колі. Якщо вам потрібно на команду розкинути, команда встановлює, там отримує ваші дані для входу, конектиться, і в них також є доступ до цього. І це дуже круто, це дуже зручно і виходить ще й і дешевше, аніж, власне, аналоги.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і тут, власне, ми бачимо саму схему розрахунку, типу 1 бал дорівнює 1 кілобайт, як видобувати, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І ви можете видобути і отримати довічно до 50 гігабайтів. Типу, ви можете безкоштовно за рахунок активного майнінгу розширити своє сховище до 50 гігабайт, що доволі непогано. Ну і переходячи до, власне, потреби, оптимізації, капіталізації, як то все буде рости, як буде сходитись вся математика воєдино, дуже просто. Набивається база, набивається потреба в GHOST Drive токенах. Токени де можна взяти? Правильно, токени можна піти і купити на біржі. Хто їх буде купувати? Правильно, ця цільова аудиторія, яка тут набилася, яка потребує збільшити своє сховище, отримати декілька лишніх гігабайтів. Розумієте? І от вони йдуть на умовний гейт, купують собі там GHOST Drive токени, заводять їх собі в додаток і купують простір. Все, математика склалась воєдино, токен потрібний, а токеном користуються, ціна постійно або флексить тримається, або росте.
Дуже круто. Ну і остання в цьому списку це в нас власне мова, де, до речі, є українська, що дуже круто. І нижче ми спускаємося, в окремому блокові наразі є вкладка майнінгу, де ми можемо зайти і помайнити. Тобто пограти, набити, свій рівень підвищити, т.д. і т.п. Але вже про саму гру і ось наступний екран в грі, тобто топи, друзі, заробляння, аірдропи, бусти. Про це все ми з вами, звісно ж таки, поговоримо в наступному відео. Тому підпишіться на канал, поставте коментар, вподобаєчку і колокольчик, дзвіночок, терінь-терінь. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.
Чітка прическа, да?